Вітаю, друзі! В роботі в нас Renault Master і встановили доставний головний пристрій на системі Android. Зараз трошки наведемо. О, встановили доставний головний пристрій на системі Android через додаткову перехідну рамочку. Ось так він у нас виглядає тепер в машинці. Зараз працює тут все. Включу вам радіо.
Капелюх подкаст. Почуємось уже завтра.
О, спеціально знімаю вам, як він став в рідне штатне місце і як виглядає ця перехідна рамочка, яка, за, за допомогою якої ми можемо поставити планшет, е, планшет дев'ять дюймів, верніше, вибачаюсь, десять дюймів в цей автомобіль. Все підійшло класно, ідеально, рамка виглядає з усіх сторін, вам спеціально зніму це відео. Рамка виглядає достатньо класно. Ось бачите. Тобто, ну, як рідна. Ну і, звичайно, в Renault Master це автомобіль великий, бус, тому показую, як виглядає камера заднього огляду. Ми її підключили, вид з камери заднього огляду ідеально якісний. Якби, будь ласка, дивимося бровки, все, паркуємося, якби все класно виглядає. Тепер можна спокійно паркуватися і, скажімо так, спокійно бачити все, що нам необхідно. Магнітола достатньо швидка. До речі, ці магнітоли ви вже знаєте, але ця магнітола у нас, ця магнітола у нас два тридцять два з восьмиядерним процесором. Тобто оперативна пам'ять два гігабайта, внутрішня пам'ять тридцять два гігабайта. Але восьмиядерний процесор, він робить свою справу. Система працює достатньо якби, швидко. Покажу зразу, що в наших магнітолах Android тринадцять, дозвіл на тисячу двісті вісімдесят на сімсот двадцять, процесор Octa-Core вісімдесят п'ять вісімдесят один, але один і шість гігагерц. І пам'ять оперативна. Ну, цього достатньо, щоб магнітола працювала і відкривалася ось таким чином. Тобто все працювало швидко, дисципліновано, гугли, воно, бачите, як переходить. Ну, достатньо швидко заходить. Е, якщо взяти відео, я не знаю, можливо, є який, який відеоролик, то я вам покажу, як взагалі, яке зображення зараз цієї магнітоли. Класне зображення. Ось вписалося воно в штатне рідне місце. Ну, гарно показується. Класне зображення. Отак. Будь ласка, трошки верблюди вам в стрічку. Звук хороший. Табуни конів бігають.